Не пройшов і тиждень, а я замовила ще одну лялечку. Та-да! Нова Götz, точніше, вона не зовсім нова. Цю дівчинку я взяла з сім'ї. Тобто лялька була вже не нова, але в коробці і дуже у доброму стані. Ми, звичайно, зараз подивимося це. Я купувала цю лялечку у Німеччині на дошці оголошень. І, звичайно, я її ще не відкривала. Ми це зараз зробимо з вами разом. І якщо ви трошки ляльковий колекціонер, так само, як і я, або просто надихаєтеся ляльковими відео, я вас запрошую приєднатися на мій канал Dollslook. Мене звати Наталія, я ляльковий стиліст, я люблю усіх лялечок, взагалі Götz і Паула Рейне. Але якщо вам також це подобається, будь ласка, коментуйте ваше враження від моїх ляльок. Буду рада поспілкуватися з вами у коментарях. Як вам вже я казала, лялечку ще я не дивилася і навіть не відкривала. Це дуже такий хвилюючий момент. І е, мені сказав продавець, що лялькою гралися, але, знаєте, типу, е, майже не гралися, тому коробка, е, цей браслетик Götz у доброму стані. Я зараз покажу вам, що я приобрела. І е, ми подивимося насправді, чи добрий стан цієї ляльки. І взагалі кажуть, якщо ви купили одну ляльку, так, і саме Götz, то вони не можуть бути по одної, тому обов'язково у вас з'явиться ще лялька Готц. Так, я зазираю. Ой, Боже, дівчата. Так, дивимося разом. Яка це буде зараз красуня, яка саме ми зараз дізнаємося. Так, бачите, як гарно е, запаковано. Тому ось так я зроблю, щоб вам було усе видно. Ось люди, бачите, як німці заморочуються. Так. Так, це лялечка. Боже, я не знаю насправді, як її звати, бо я ще не орієнтуюся, знаєте, в них там в ім'ях та, ну, вона дуже схожа на лялечку, знаєте, я бачила, типу, фея там якась казкова, але я не бачу в неї крил. Тому зараз будемо дивитися, Так, що вона тут має? Так, ну, в коробці вже нічого немає, тому я її прибираю. Вона нам не потрібна. І ми будемо розпаковувати цю красуню. Я вже зараз бачу, що волосся, не, на жаль, не дуже у доброму стані. Ох, страшно мені, дівчата. Так, ладно, будемо далі дивитися, що тут у нас таке. Ну, я думаю, тут вони скотчем вряд чи закривали, тому буду відкривати без надрізів якихось. Так, я була права. Так, ось так. Ага, тут же так просто лялечку не дістанеш, бо вона в коробці, яка теж в коробці. Так, але зараз я не дуже розуміюся, як вони цю пластмаску запхали, так? Бо вона, бачите, разом з тою коробкою, не хочу пошкоджувати, пошкоджувати її, але, ага, ось, я зрозуміла. Так, трошки отут пластмаску просто у дирочки ми просунемо. Ну, знаєте, дуже дивно, що німці, знаєте, купили, дуже охайно це розкрили, що там, може, вони наперед думали, що продадуть ляльку. Ну, коротше, не знаю. Дівчата, волосся в дуже жахливому стані, я вже бачу. О, мама мія, Санта Лючія, капець. Ну, це буде у нас інше, мабуть, відео, як мити лялькам волосся, мабуть, так. Так, зараз я її освобожу. Так, дівчата, сподіваюсь, ми, і, звичайно, зараз ще її роздягнемо. Слухайте, ноги. Щось одна нога, коротше, у якомусь стані, типу, вона як чи клеєм замазана, чи що. Капець, дівчата, це жахіття. Я дуже розчарована. А, так. Лялечка гарна, але дуже в жахливому стані. Ось, дивіться, як в неї ножка, щось блистить, а обличчя не дуже, щось теж їй чи смоктували, чи що. Ось тут якась крапушка біля рта. Ви бачите, що з волоссям виходить? Це жах. Ну, ну, сукня насправді мені не дуже, браслетик ось в неї є. Ось є браслетик.
Ой, так, дуже печально. Ну, зараз я її покладу на стіл, е, перештатив зроблю по-іншому і розглянемо далі. Дівчата, ну що, продовжуємо дивитися. Трошки поранилася. А, ну, це насправді моє розочарування. Я дуже, знаєте, німцям довіряю, але бачу, що не всі добропорядні. Ну, це був, дякую за паспорт, звичайно, ось це номер лялечки, коли вона була виготовлена. Так, далі щось тут якийсь диск. Я бачила вже багато що з дисками, але я не розумію, що це за диск. Мабуть, це, знаєте, як реклама лялечок. Думаю, так. Ну, це така, знаєте, цінність. Мене більш за все дратує, що я не розумію, що тут з ножкою, бо вона якось блистить і там маленькі ось п'ятнишки. Трусиків немає. Ну, звичайно, хочеться плакати, бо я не знаю, чи можливо ці волосся якось зробити, щоб вони були гарні. Якщо ви знаєте, як їх можна встанов... ну, оновити, так би то мовити, будь ласка, я буду ждати в коментарях ваших порад. Дівчата, я просто в розпачі, чесно скажу. Але ми рухаємося далі. Давайте... О, страшно знімати цю сукню, бо, сподіваюся, буде усе добре. Хочу звернути вашу увагу на коробку. Бачите, тут намальовані балерини. Так я розумію, що вона повинна бути у якихось ще колготочках. Це або балерина була, або фея. Ось залишилася така паличка від неї. Ну, якщо, може, ви знаєте, також пишіть, хто вона, <laughs> ким вона була. Так, уберу для зручності коробку, так, і ми будемо розглядати. Волосся ми, звичайно, ще поверну, повернемося за ними. Мені ж це таки покою не дає. Ага, це у нас, бачите, окрема спідничка. Я її знімаю. Ну, коротше, тут ноги, е, віддать, е, ляльку гралися, не награлися, так? Да. Оце мені повезло, звичайно. Так, ну, дівчата, якщо, звичайно, я до вас звертаюся, ви знаєте, як це вимивається обережно, щоб ляльку зберегти у доброму стані. Я дуже дякую вам за поради, як хто мені напише, да? Бо, ну, я зіткаюся з цим перший раз. Крім того, що її віддати на переробку ОАК дівчатам, я не знаю, у мене більше ніяких думок не виникає.
Бо не знаю навіть, що робити. Так, тут у нас сукня, я бачу, її теж не так просто зняти. А, мабуть, треба щось надрізати. Ну, вона не, для мене ніяку цінність не представляє. О, добре, все, не прийшлось нічого надрізати. Так, дівчата, що ми дивимося? Ну, зазвичай у всіх лялечок є клеймо, ми їх бачимо. Ось-ось. Тіло у нас, ну, якщо казати за е, натяжку, то я ще покажу, но, в принципі, зараз так, вроді добре стоїть, і резинки, все це класно. Поставили нашу дівчинку. Ось вона стоїть самостійно, без подставки. Ось така красунечка у нас. Так, ну що, будемо у цей моток розпачі. А, Боже, допоможи знімати. Так, дівчата, ну це капець. Я не знаю, чи мали ви такий досвід. Дивіться, що це таке. От просто жесть. Я сьогодні буду мити це волосся. Не знаю, буду розчісувати, я зніму вам відео, кому цікаво подивитися, що у мене потім вийде з неї. Ну, коротше, ви розумієте, да, що мені повезло. Тому я буду навіть ляльку усю купати, тут і обличчя, і все. Ну, тобто її я купила для себе, звичайно, але я хочу, щоб вона була дуже класна і красива, і зі своїми подружками, які в мене є, теж добре дивилася <laughs> їм у очі. Моя бідняжечка, ось вона, мамаша. Мама, помій мене. А... Ладно, дівчата, не буду вам більше нудьгувати. Пишіть, будь ласка, ваші поради для мене у коментарях. Я заздалегідь вдячна усім. Буду тепер готувати її до купання і приведення до нормального стану. А всім пока!